сто шістдесят чотири бойових зіткнення по всій лінії фронту зафіксували у Генштабі за минулу добу. А росіяни атакують одразу на декількох напрямках. Найскладніша ситуація на Покровському, про це інформує військове командування. Тільки за минулу добу там сорок один ворожий штурм, майже стільки ж на Курахівському відтинку фронту. Українські оборонці відбили атаки росіян в районі Селидового, Українська, Красногорівки. Намагаються окупанти прорвати лінію сил оборони на Куп'янському та Лиманському напрямках. Сумарно там тридцять шість атак. І більше про оперативну ситуацію на Східному фронті дивіться в нашому огляді.
Буквально випалюють ворога наші бійці на Харківщині. Новий дрон «Дракон» почала застосовувати третя штурмова. Безпілотник розпилює запальну суміш і таким чином знищує ворожі позиції, а відтак детонують і боєприпаси. На Харківщині бої точаться на двох напрямках – Вовчанському та Куп'янському. За добу на обох два десятки зіткнень з противником. На цих територіях воюють і прикордонники. На цих кадрах бачимо, як вони знищили вогневий опорний пункт противника, місця укриття, живу силу та склади з боєкомплектом. Щоб не стати мішенню для ворожих еф пі ві, доводилося їздити на шаленій швидкості, розповідає водій прикордонної комендатури швидкого реагування «Шквал».
Уже як пішли більш активні дії еф пі ві, коли вже почало прилітати, було випадки, що їхали більше ста тридцяти. Бо вона при швидкості сто двадцять може ще наздогнати. Я за рулем. Фонарик через окно червоний, щоб менше фари не включати, бо фари білі дуже видно було здалека, як тільки машина десь покажеться на цьому. Трошечки присвічували, їхали, добирались до позиції, підвозили воду, їжу, міняли, зробили заміну хлопців.
Минула доба була неспокійною і на Луганщині.
Із реактивної артилерії загарбники обстріляли Макіївку, зі ствольної і Макіївку, і Невське. У напрямку обидвох населених пунктів росіяни застосували сімдесят три безпілотники, п'ятдесят із них по Макіївці. Наші позиції противник атакував поблизу Стельмахівки, Макіївки, Невського, Білогорівки.
На Лиманському напрямку ворог дев'ятнадцять разів намагався просунутись вперед. Окупант маскує мінометні позиції під деревами та кущами, але їх вправно знаходять та винищують на Луганщині, зокрема, і дронарі шістдесят третьої бригади. Вночі вони підірвали Б М П та закидали вибухівкою танк. Бійці бригади «Помста» збільшили свій рахунок знищеного арсеналу – танк, вантажівки, броньовики та польові склади з боєкомплектом. Т сімдесят два, прийнятий на озброєння ще п'ятдесят років тому, досі є основним бойовим танком і в силах оборони України, і у противника. І саме бронетехнікою торуватимуть повернення наших територій, вважають танкісти.
Останнє слово буде за, за бронетанковими військами в плані того, що вони захищені і більше в них спроможності щодо того, щодо прориву оборони противника.
На Сіверському напрямку українські захисники відбили тринадцять ворожих штурмів поблизу Білогорівки, Верхньокам'янського та Виїмки.
На Краматорському напрямку окупанти атакували біля Часового Яру та Андріївки. Там бійці п'ятої окремої штурмової прицільним вогнем спалили ворожу піхоту в укритті. А штурмовики десятої бригади випалювали росіян з посадки вздовж залізниці на околицях Миколаївки. На Торецькому відтинку працюють серед інших бійці двадцять четвертої бригади. Ворог атакує з неба і землі. Відбито дванадцять штурмів неподалік Дружби, Дачного, Неліпівки та самого Торецька. На Покровському спільними зусиллями окремої президентської, сорок шостої та п'ятдесят дев'ятої бригад вдалося зупинити механізований штурм. Це відео звідти. Майже півсотні одиниць техніки проривалися до села Гостре. Та коли зосередились на березі річки Лозова, отримали під дих артилерією, а наостанок ще й дронами. Попри великий натиск окупанта, наші хлопці не допускають різкої зміни лінії фронту. Це кадри, як екіпаж бронетехніки бригади «Червона калина» веде вогонь по окупанту. А тут важко щось розгледіти недосвідченому оку, а снайпер шістдесят восьмої окремої єгерської бригади імені Олекси Довбуша не лише роздивився з відстані у тисячу дев'яносто чотири метри, а й блискуче зняв противника. Тим часом побратими стрілка відбили ще один штурм. Разом пілоти еф пі ві, артилеристи та протитанкісти знищили п'ять російських бе ем пе і роздали квитки на концерт до Кобзона всім екіпажам бронемашин. Важка ситуація і на Курахівському напрямку.
На Курахівському напрямку сили оборони відбили тридцять дев'ять атак біля Селидового, Українська, Красногорівки, Долинівки, Желаного, Другого, Георгіївки, Костянтинівки, Катеринівки та Желаного Першого. На Времівському напрямку противник здійснив шість штурмів наших позицій неподалік Водяного, Золотої Нивки, Катеринівки та Вугледара.
На тлі успіхів наших військ на Курщині та утримуванні позицій Східного фронту аналітики роблять обережні, але такі очікувані прогнози.
Зараз героїчно наші сили оборони в боях проти ворога, знищуючи ворога, виборюють ці важливі і потрібні для нас в тому числі умови, для того, щоб коли цей момент прийде і все зійдеться про те, як говорить і Кирило Буданов, і моя аналітика це підтверджує, бути готовими до того, щоб забезпечити якомога кращі умови. дві тисячі двадцять п'ятий рік вирішальний, і це період якраз коли ближче до осені, поки що з такими обережними прогнозами може закінчитися активна фаза бойових дій.
З вірою в наших бійців Тетяна Литвин, Інтер. Подробиці, Марафон, Єдині новини.